Згодом у випуску Барак Обама збирається офіційно оголосити про свою участь у наступних виборах президента США. У Японії повним ходом триває евакуація мешканців з територій, прилеглих до атомної станції Фукусіма. Найголовніший фольклорний фестиваль в США хоче відкрити для себе Україну і вже у дві тисячі чотирнадцятому познайомити мільйони своїх відвідувачів із українською культурою. Ви дивитесь програму «Час Тайм». Наступні п'ятнадцять хвилин про основні події у США та світі вам розповідатиму я, Андрій Годованець, та команда Української служби «Голосу Америки». Вітаю! Найголовніший фольклорний фестиваль США хоче відкрити для себе Україну. Смітсонівський фестиваль планує у дві тисячі чотирнадцятому році до двохсотлітнього ювілею Тараса Шевченка познайомити мільйони своїх відвідувачів із українською культурою. Поки що ж українці через спеціальну виставку будуть самі знайомитися із Смітсонівським фестивалем. Деталі дізнавалась наш київський кореспондент Олена Пронічева.
Наші колеги-музейники, ми так сприймали перші семінари.
Участь України у Смітсонівському фольклорному фестивалі досі знаходиться під питанням. Цей масштабний проект повинен підтримати і уряд, і місцеві меценати. І сама країна повинна зрозуміти важливість значення такої події.
Для створення, для зміцнення, для підсилення цього позитивного іміджу України цей фестиваль, ну, це номер один. Це дуже виграшний хід. І мені здається, що американська публіка досить, досить так готова, скажімо, до пізнання і до відкриття для себе України.
За словами Ігоря, Україну досі знають через скандали чи катастрофи. Тому так важливо змінити цей образ, а також власне ставлення до своєї культури.
Україна як незалежна держава повинна утвердити себе не лише для американців, але й для самих себе. Бо, як правило, сама програма підготовки до участі є не менш важлива, ніж само, сам фестиваль.
Щоб презентувати фестиваль українцям, до Києва завітали представники Смітсонівського центру разом із американськими музейниками. Джеймс Дойч вболіває за те, щоб в дві тисячі чотирнадцятому році в центрі Вашингтону була Україна. Я вважаю, що український фольклор дуже-дуже багатий.
I think Ukrainian folk culture is very, very rich. And that is one reason why I would very much love to do a Smithsonian Folklife Festival program on Ukraine in the year twenty fourteen.
І це одна з причин, чому я хочу зробити Смітсонівський фольклорний фестиваль про Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Користь фестивалю, за словами експертів, не тільки у зміцненні іміджу країни, але й у зростанні розуміння між різними культурами. Саме тому на відкриття виставки про Смітсонівський фестиваль завітали і представники американського посольства, і українська еліта.
Я дуже прошу, щоб всі доклали зусилля допомогти. Дехто може це зробити фінансово, дехто може це зробити через своє мистецтво.
І дуже хотіла би, щоб ми були найуспішнішими.
Мультимедійна виставка після столиці помандрує Україною. Поки українці відкриватимуть для себе Смітсонівський фестиваль, український уряд вирішить, чи хочуть вони відкрити фестивалю Україну. Олена Пронічева, Голос Америки, Київ.
У мене все. Ви дивилися програму «Час тайм». У студії для вас працював Андрій Годованець. Я побачусь з вами рівно за добу. Щасливо!